Делу дел туменге бахтало дівес, драге ромале, ме палікерав туменге кай тумен сако куркосан аменца. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Традиційно роми нашого краю мали свою сходинку в культурі Закарпаття. Це, як правило, була музика і танці. Якщо пам'ятаєте, ще кілька десятиріч тому майже в кожному ресторані на весіллях грали ромські ансамблі і грали на хорошому рівні, а деякі просто талановито. Це було своєрідною родзинкою краю. Саме музичне мистецтво ромів приваблювало чисельних туристів, які приїжджали до нас. На жаль, старих музикантів залишилося мало, деякі так і не встигли комусь передати свій досвід. Таким був Ернест Бучко, заслужений діяч мистецтв України, відомий музикант, приймаш, скрипаль, хореограф.
Народився Ернест Антонович дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в місті Ужгород у музичній родині, де з діда-прадіда шанували музику. Батько був відомим скрипалем, який грав і на багатьох духових інструментах. Мати Ернеста, Божена Бучко, була єдиною жінкою, яка грала на ударних. Розуміючи всю важливість освіти, вона віддала сина спочатку в музичну школу, а потім пізніше відправила навчатися в Хустське культурно-освітнє училище, яке він і закінчив у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році по класу хореографії. Однак скрипку Ернест також не забував. Він брав приватні уроки у відомих педагогів міста Ужгород і тому став першокласним скрипалем. Свого часу був записаний концерт ансамблю «Романіяк», яким керував Ернест Антонович. В ньому він виконує сольні номери на скрипці, яку так полюбляв. Крім того, він був хореографом-постановником танців ансамблю. Пропонуємо вашій увазі фрагменти з цього відеофільма.
А ту чає, а ту чає кай салат, канайода баро бришин чордьолат, а ме сома стеле фалатер джулат. Темре ромеске йока машли жужарат, те аме сома стеле фалатер джулат. Темре ромеске йока машли жужарат, те на не йода лабутари, кай млігіни те башаве. Те башаве ла ла йоали, бойовла чолабутари. Те башаве ла майоали, бойовла чолабутари.
Ернест Бучко в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році разом з іншими активістами створили нинішню організацію «Романі Як». З дня створення, а саме з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, довгий час працював у редколегії Всеукраїнської ромської газети «Романі Як», був автором багатьох статей. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він стояв у витоків ромського руху, був одним із організаторів першого ромського культурно-просвітнього товариства «Рома».
Ернест Антонович Бучко був заступником голови і художнім керівником ансамблю «Романіяк», у склад якого входили тоді кращі музиканти Закарпатської області. Ансамбль під його керівництвом брав участь у найпрестижніших заходах як у нашому краї, в столиці України і навіть перед президентами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з нагоди тридцятиріччя творчої діяльності указом президента України йому було присвоєно звання «Заслужений діяч мистецтв України».
Прожив Ернест Антонович всього шістдесят три роки і залишив по собі яскравий слід у мистецтві, громадському житті, правозахисному русі. Останнім часом Ернест Антонович важко хворів. Після операції організм не зміг впоратися з хворобою. Світла пам'ять про нашого друга, чудову людину, батька, громадянина назавжди залишиться у нашій пам'яті.
Сьогодні ми розповіли вам про непересічну особу, правозахисника ромів, громадського діяча, музиканта, заслуженого діяча мистецтв України Ернеста Антоновича Бучко. Шкода, що ряди першокласних музикантів стають все меншими. І тут є над чим задуматися. Ви дивились програму «Романо джівіпен», тумен дікхенас амарі романі програма. Програма, де саві сикавас те вакерас пал o Roma. Roma save dživen pal savoro svetos the ke amende Ungvarate. Amen andre amari programa vakeras pal kola manuša, save hine maškar amende. No amenge kampe te vakeren the pal kodala manuša, save ma nane amenca. Amaro Ernős, amenge leskere barata vakernas Kuznečik. Ov nane maškar amende. No maškar amende ačhile leskere šukar giľa, kaj ov amenge bašavlas. Amen pametinas kodi bari buťi, savi ov kerďa prengal amari romaňi kultura. Kaj se manuša sar ov sas, ačhen te dživen andre amare jile pre but berša. Amen amen ma dikhaha ma praver kurko, bo oda, so amen keras, amen keras prengal tumende. До нових зустрічей в нашій програмі. Зустрінемось вже за тиждень. І пам'ятайте, друзі, все, що ми робимо, ми робимо для вас. Ačhen Devleha.